Відкриваємо сторінку двадцять шість. Ми з вами продовжимо говорити про професії і сьогодні подумаємо, чи існує якась професія, яка є найкращою, найголовнішою, найважливішою. Зараз я вам прочитаю вірш Анатолія Костецького, ви його уважно прослухайте, а потім скажіть, то яка ж професія найголовніша? Головна професія. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся й ти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр – всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш бути. Ось такий вірш. Скажіть мені, будь ласка, які професії згадано у вірші? Добре. Які професії у ваших тата та у мами? Подумайте. Скажіть мені, будь ласка, яку професію названо найголовнішою у цьому вірші? Правильно, професію школяр. Чому? Тому що всі професії починаються з того, що людина йде вчитися. А найперше, де ви вчитеся, це школа, це уроки, це ваш клас. Добре. Подумайте тепер, що вам подобається? Чим би ви хотіли займатися в житті? Яку професію опанувати і чому? Молодці! Намалюйте мені малюнок, на якому ви зобразіть себе у ролі тій професії, яку ви оберете. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.